Так, ну що ж, змонтували ми наш гріючий кабель, встановили стояк, ось у нас кабель іде туди, вертається і ось закольцований. Значить, запінили ми, наложили піни на нижній короб з пінопласту, зараз підрізали і накладаємо верхній короб. Ось так от. Пропускаємо кабель, пропускаємо наш водопроводик, нашу водичку треба пропустити також. Ось так от. Ось так от. Все це запускаємо і надіваємо верхню частину короба. Та, що буде у нас на дворі. Та, що в землі у нас є.
Кабель.
Акуратненько з кабелями. Тому як гріючий кабель не можна перегибати сильно. Ось так. І монтуємо нашу верхню частину нашого коробу з пінопласту. Трохи ми багато піни наложили, але в нас так вийшло, тому що балон спортився. Зараз ми його гарнесенько чимось весом прижмемо. І буде в нас лялечка. Буде лялечка. Ось так. А потім верх будемо підганяти також. Так, що нам зараз потрібно? Нам зараз потрібно